Радянський Союз – це був певний такий острів несмаку, візуальної катастрофи, да, і свідомого руйнування краси в багатьох моментах. Там були певні окремі винятки, да, але в цілому, якщо говорити, да, про візуальне середовище, яке будувалося, воно було жахливо. І воно було все одно побудовано на жебратстві, да, тобто там на руйнуванні особистості, на руйнуванні краси. Да. Оце, ну, колхоз, колективізація ментальна, да, розчавлення особистості як програмна заява, вона там була скрізь. І потім, коли оцю всю плотину прорвало, і люди дорвалися, да, тобто там, от, до цього багачества, да, тобто там і до цього, то оця, ну, така, ну, те, що називається new money, да, тобто там це був такий візуальний потік, коли здавалося, що все красиве, це значить все складне. Я можу навіть графік намалювати, що коли людина стартує і в неї нічого немає, вона в дуже простому. І для того, щоб показати, що я відірвався від простоти, то я хочу люстру. Хай вона буде фейкова, хай вона буде це, але от біла стіна, ну, якась бідненька, да? Тобто там мені потрібні шпалери, де будуть квіти, а тут це. І це треба ще помножити на українську культуру, яка має багатий, ну, такий вплив природи, да? І вплив села, і вплив оцього розквіту, да? Тобто де і тут квіти, і тут квіти. Да? Україна ж дуже різнобарвна, да? Це такий вибух кольору. І в українській культурі увага до такої краси і трішки, знаєте, овер краси, тобто занадто декоративність, тобто там наддекоративність. І воно все змішалося. Да? І от я думаю, там етикетка горілки другої половини 90-х з медальками, колосками, такі геральдикою, це візуальний бруд тотальний. Да? Оце все це характеризує. Да? А потім почали з'являтися інші речі, коли почали з'являтися мінімалістичні іноземні бренди, системні бренди, а потім у кожного з'явився смартфон, і він не розуміє, чому, в чому головна внесок айфона. Він навів порядок в голові. Да? Пук-пук-пук, тут квадратики, тут красиво. Ти дивишся в Інстаграм, красиво. І воно виховувало в певному сенсі смак. І якщо ти трішки прогресивний і хочеш чогось дізнатися, то тобі була можливість це дізнатися, не виходячи з дому. А тут Netflix, да? А там же нема цього всього. Да? Там і мінімалізм.